Друзі, доброго дня! Мене звати Євгеній Семенчук і ви на каналі Build Your Life. Сьогодні я в гостях у торгівельно-виробничої компанії «Теплофокус». Знаходжусь я на їхньому виробничому майданчику. Вони займаються виробництвом твердопаливних котлів. Тож сьогодні поговоримо про їх продукти, про їх компанію і про все цікаве, що стосується цієї компанії. Отже, сьогодні я буду спілкуватися з представником компанії «Теплофокус», це Ілля Москаленко. Доброго дня, Ілля.
Доброго дня.
Так, і на початку я хотів би тебе попросити зробити таку міні-презентацію компанії «Теплофокус», розказати, що це за компанія, скільки там працівників, можливо, працює, який асортимент, який основний напрям діяльності, ну і, можливо, якісь цікаві е, факти і новинки.
От, працюємо ми з дві тисячі тринадцятого року, тобто от які, якраз тринадцятий-чотирнадцятий рік почався бум твердопаливних котлів, тому що люди боялися, що не буде газу, там певні проблеми будуть. От, почали виробляти котло Heizer, продавати їх, потім поступово о, асортимент товарів почав розширюватися. Зараз ми займаємося а, продажем газових котлів, електричних котлів, тобто намагаємося закрити тематику опалення повністю. Плюс електрообігрівачі, теплоакумулятори і стосовно от котлів твердопаливних у нас є декілька брендів, один з них Heizer, який виробляється на даному заводі виробництві, також потім ще покажемо бренд Vulkan.
Виробництво і продаж твердопаливних котлів – це основа вашої діяльності, тобто основна, основний напрямок?
Так, це така валообразуюча частка нашого бізнесу. От, і так як ми починали з котлів твердопаливних, у нас є там декілька виробництв, на одному зараз ми знаходимося, тому так, це от основа нашого бізнесу.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите тенденцію розвитку ринку твердопаливних котлів? Чи от частка твердопаливних котлів в продажу всіх теплогенераторів в Україні зростає, наприклад, в порівнянні там два-три роки тому? І який потенціал цього ринку?
Зараз, звісно, що там продовжується повномасштабне вторгнення агресора, і твердопаливний котел є таким універсальним інструментом в опаленні оселі, тому що він повністю енергонезалежний, там, ну, якщо там клієнт не бере автоматику, може там механічний регулятор а, тяги, тому він буде, він зараз актуальний, mm-hmm. він був дуже, твердопаливні котли були дуже актуальні в минулому році, тобто з травня місяця був дійсно такий бум, їх бракувало на ринку. От, я думаю, що тенденція збережеться і ця ніша та, в принципі, виробництво та продаж твердопаливних котлів буде актуальне ще досить довго.
Ми знаходимося на виробничому майданчику у Харківській області. І так, і ви тут виробляєте два бренда твердопаливних котлів – «Vulkan» і «Heizer». От у мене запитання, чим вони між собою відрізняються і взагалі який асортимент цих двох брендів?
Стосовно асортименту, так от у нас бренд перший це KesselHeizer, модель класична зараз представлена, та бренд Vulkan. В чому різниця між ними? Та, в принципі, насправді котли там пересікаються асортиментом, але є трохи відмінності. Vulkan ми позиціонуємо як такий більш бюджетний сегмент, тобто є котли класичного типу без обшиви, більш бюджетні. От. І, в принципі, бренд Vulkan дуже полюбляють наші партнери. Тобто, от як він, ми провели аналітику, він там краще продається. Тому о, нам він вигідний, люди їх полюбляють. Стандарти у нас одні й ті ж, тобто це е, і гибочні, тобто у нас є е, верстати, щоб там не зварювати так котел з кожного боку. Сталь використовується на е, та, та ж нуль дев'ять два ес. І що ще можна сказати, тобто проходять перевірку, все добре, і сталь четвірка, тобто база, і трійка зовнішня. От, в принципі, все. Якщо резюмувати, то, то бренд KesselHeizer, він йде там більш дорожчим сегментом. І, до речі, от ті моделі, які ми розробляємо для нового сезону, ми їх тестуємо якраз в Vulkan. Тобто зайде споживачу чи не зайде, якщо все ок, ми її залишаємо. Тобто там вже розподіляємо її.
Угу. То, готуючись до інтерв'ю, я дивився і аналізував ваші сайти, то для кожного бренду у вас свій сайт. І от якщо відкрити, там, ну, починаєш листати, куча моделей, там, потужності і так далі. Навіщо вам, як виробнику, багато брендів, чому там не сфокусуватися, як ваша компанія «Теплофокус», на одному бренді, розвивати один бренд? Та в чому вигода от саме декількох брендів в портфелі?
А дійсно, воно логічно було б зосередитися на одному якомусь бренді, але практика показує, що наша бізнес-модель, вона також є досить дієвою, тому що такий великий асортимент за ціною, за потужностями, за моделями, він, він досить добре сприймається кінцевим споживачем. Тобто, якщо людині, людині потрібен шахтний котел більш бюджетного варіанту, завжди вона у нас може знайти от модель без обшиви, або там є у нас ще модель шахтного котла Heizer Smart. Тобто це невеличкий котел, ми пояснюємо людині, тобто скидаємо там габаритні характеристики, все підходить, от він знайшов те, що треба, воно класно продається. Якщо людині потрібен котел більш складний та більш ефективний, у нас є котли з трьохходовими теплообмінниками, там Heizer Python, Heizer Trio, нова модель у нас є.
Тобто, якщо б воно продавалось круглий год, тобто круглий рік, от, можна було б зосередитися на одному бренді. А так ми намагаємося підготуватися до сезону і дати споживачу, в принципі, все, що він може захотіти, так скажемо. В принципі, так. І, і воно працює, тобто з року в рік, а і наші партнери задоволені нашим асортиментом, і люди, які купляють там через інтернет котли також.
Мгм. Чи бувають такі моменти, коли ви там вводите на ринок нову модель, вона не йде і ви закриваєте її продаж, знімаєте з виробництва?
Так, таке буває, то це нормально. Вони, нові моделі, вони там не якісь браковані, все з ними в порядку, але там ми просто дивимося аналітику продаж, ну воно там зайве. Ми її виключаємо, але гарантія зберігається, тобто у нас на всі котли гарантія п'ять років, а якщо з котлом щось трапилось, щось там він потік, ну, різне буває, тобто ми виконуємо свої гарантійні зобов'язання без проблем навіть на тій моделі, які вже вийшли у нас з обороту. Єдине, що там просимо покупців зберігати гарантійний талон. Все.
Питання. От цікаво, що в вашому асортименті є багато якби традиційних котлів, а є ще такий вид котлів, як шахтні котли. От це питання стосується саме цього типу котлів. Чим вони відрізняються, які переваги є у шахтних котлів перед традиційними?
А дійсно, у нас в асортименті є два види котлів, і більше того, я можу сказати, що у нас більшість котлів, які ми продаємо, це саме котли шахтного типу, по типу холмового, і їх ще називають піролізними котлами. Це не зовсім піролізні котли, от, але зараз відмінність та переваги, ну, зараз я розкажу. Стосовно різниці, в чому, в принципі, основна відмінність? Якщо ми беремо класичного типу котли, це, наприклад, котел компакт класу Heizer Classic. У них камера завантаження – це є камера горіння, в якому розміщений теплообмінник, тут теплообмінник трубчастого типу. Тут ми завантажимо, тут воно і горить. Час горіння таких котлів, ну, максимум, в залежності від виду палива, ну, до чотирьох годин. Тобто не, невелика, ну, він компактний, маленький, а його можна взяти як резервний котел в систему, от, або на невелике приміщення. Якщо ми кажемо про котли шахтного типу, то тут є камера завантаження, бункер, в якому ми складуємо дрова. Якщо о, добре їх вкласти, щільно, можна пересипати щепою, наприклад, можна пересипати о, трохи вугілля додати, а, сміття – це котел-утилізатор. А тут о, ми завантажуємо о, дрова та будь-яке там паливо. Але процес горіння, він йде знизу. Тобто о, ось вона форсунка.
Так, подача повітря йде звідси знизу, або можна встановити автоматику надув. Повітря йде понизу, проходить через форсунку, і тут починається горіння, тобто він горить слоями. І піролізні гази виходять до камери згорання, де розташований теплообмінник. В даному випадку це одноходовий теплообмінник пластинчатого типу. І потім вже, залишаючи там по максимуму температури, воно виходить у димохід. Це котел шахтного типу, він йде без обшиви, це для приміщень, де потрібне опалення, щоб так він прогрівав, або як економне рішення, наприклад. От, ще у нас є котли, от як Vulkan Термо, він йде з обшивою з утепленням, конструкція така ж. Тобто це такий котел, він у нас йде по завантаженню посередині, в модельному ряді. А також у нас є модель Heizer Smart. Можна сказати, що ну, дуже маленька топка, але це котел шахтного типу. Він буде горіти десь до восьми годин, якщо нормальне паливо, це залежить дійсно від дров, якої вологості вони та якої вони якості. Дуже полюбляють наші клієнти цю модель, тому що він компактний. Місця займає небагато, тривалість горіння досягається за рахунок його конструкції, тому що він по типу холмова, він горить частинами. От, він також має пластинчатий теплообмінник. От. Це одна з найнаших популярніших моделей. Дійсно, він йде від десяти до двадцяти кіловат. У нас лінійка є. Це модель на десять кіловат, вона невеличка. От, в принципі, якщо резюмувати, то відрізняються котли класичного типу і котли холмова для людини, для споживача це часом горіння. Тобто котли холмова, вони будуть більш тривалі по горінню. А, але а, там багато клієнтів жаліються, що котли а, по типу шахтні котли, вони можуть диміти. Таке дійсно може бути. По-перше, а якщо це котельня, це одно, в принципі, так, коли котел димить, нічого хорошого в цьому немає, але е, люди ще встановлюють його в житловому, житловому приміщенні, тобто як вони димлять. А коли йде е, горіння котла, а, так, а, клієнт, е, людина хоче подивитися взагалі, скільки там дров залишилося, щось підкинути та взагалі подивитися, там, яка ситуація. А, можна його відкрити різко. Ви розумієте, що е, повітря йде понизу, ми відкриваємо камеру, е, тут є куди виходити димовим газом, він починає диміти. Тому ми радимо, коли ви там хочете подивитися, що у вас взагалі з котлом виходить, Трохи його привідкрити, дайте диму повернутися так в димохід, потім вже можете там подивитися, що коїться з вашим котлом, чи потрібно його якось там додати дров. І ще, я, я ще сказав, вибачте за такі рекомендації тривалі, п'ять метрів хоча б димоходу. І все, у вас цей котел буде працювати як годинник.
Ви згадали, що на всі котли вашого, вашого портфелю, ваших брендів дійс-, дійсна гарантія п'ять років.
Угу.
В принципі, це не маленький термін. От хочеться запитати, за рахунок чого вдається от, надавати таку гарантію своїй продукції і як відбувається взагалі контроль якості готової продукції?
Зрозумів питання. Перш за все, чому саме п'ять років? Тому що ми знаємо, що там конкуренти пропонують і три роки, і менше, два роки.
Угу.
Но ми розуміємо, що котел потрібен, повинен прослуговувати взагалі там десять років, дванадцять років.
Угу.
Тому п'ять років – це такий термін, на якому можна, ну, подивитися, з чого цей котел зроблений. Якщо він п'ять років, з ним все в порядку, то і десять років він без проблем відпрацює. А яким чином гарантія у нас, виконуємо гарантійні зобов'язання? У нас є партнери, тобто, які там можуть приїхати до клієнта, подивитися на котел, що з ним, там, якщо там розійшовся шов, підварити. По-перше, з чого починається гарантія, от так повернемося, це не тільки котел, щоб він правильно зроблений був, а й система опалення, щоб котел був під'єднаний правильно, згідно нашої інструкції, людина, яка в цьому розбирається, тобто ми можемо там запропонувати своїх партнерів, які це можуть зробити.
Угу.
Якщо ні, клієнт там відмовляється, без проблем ви можете купити у нас котел. Але все ж таки ми додаємо там о, листівку, як це зробити правильно, як зробити краще.
Угу.
А якщо з котлом щось в період експлуатації трапляється, то ми пропонуємо або свого майстра, або якщо це там неможливо географічно, тому що ми працюємо по всій Україні.
Угу.
А зараз в умовах Війни не завжди можемо покрити повністю всю географію. У клієнта може бути там знайомий фахівець або там по місту хтось. Ми оплачуємо всі роботи, якщо там можна це зробити вдома у людини. Тому що ми розуміємо, що там знімати котел, відправляти його, якщо це взимку, це проблема.
Угу.
Ніхто цим займатися не буде. А от, або якщо там з котлом дійсно якийсь заводський брак, то так відправляйте нам на завод, ми оплачуємо доставку та або повертаємо гроші, або замінюємо там на, на новий. Ось так, в принципі, у нас гарантійне зобов'язання і виходить.
Ну, правильно розумію, що краще, ваша рекомендація, краще спочатку прочитати інструкцію, зробити все правильно, щоб потім було менше мороки з самим котлом і в цілому системою опалення.
А, повністю згоден, тому що котел – це лише п'ятдесят відсотків успіху так, надійного опалювального сезону, а інші п'ятдесят відсотків – це та людина, яка буде встановлювати котел-систему.
Угу. Угу.
А плюс ще дивіться, яка, який є нюанс. Ми коли продаємо клієнту котел, ми питаємо, скільки води в системі, яка площа опалення.
Угу.
Намагаємося задати якомога більше уточнюючих питань, тому що ми розуміємо, що якщо клієнт підібрав його неправильно, він у нього працювати буде некоректно, а претензії всі до нас. Тому що котел, людина ніколи не скаже, та ну я не підібрав котел, знаєте, а от неправильно це зробив, це буде, от ви винні.
Угу. Да, да, да. Угу.
Ми там розбираємося, знаходимо якісь рішення. І а, яка проблема ще? У людей а, ще залишилася там стара система опалення, це а, чав, о, труби о, сталеві, чавунні, в яких дуже багато води, тобто в системі.
Угу. Металеві. Угу.
На там шістдесят-сто квадратів у людини може бути п'ятсот-шістсот літрів.
Ну так.
А, і от людина а, приходить комплексно до питання а, своєї системи опалення, вона міняє повністю все.
Угу.
А, встановлює біметалічні там труби, а, і взагалі в системі становиться води менше.
Угу.
Але котел він хоче взяти такої ж потужності, який в нього і був.
Угу.
І починається е, така ситуація, що він бере е, котел більше, ніж потрібно, тобто збиткової потужності. Потім може бути такий нюанс, потім проблеми. А це, звісно, все вирішується, але за додаткові гроші, там, за допомогою акумулятора, наприклад, це все коштує грошей.
Угу.
Тому ми намагаємося от на цьому етапі уточнити, що, з чим ми працюємо. Як ми можемо, звісно, відправляти той котел, який там о, клієнт показав пальцем, так, о, ми відправляємо, скинули йому фотографії, і там байдуже, о, який котел відправили.
Угу.
Але і ми, і конкуренти наші о, там не вигороджуємо себе, вони також йдуть таким шляхом, щоб а, якомога більше у людини о, Дізнатися інформацію і вже на рах-, і вже на основі цієї інформації підібрати йому те, що йому потрібно насправді. А ще така от цікава історія, коли нам клієнти дзвонять, там, хочуть взяти двадцятикіловатний котел. Ми починаємо задавати питання і розуміємо, що ну, йому двадцять кіловат забагато, йому там потрібно максимум п'ятнадцять. І у клієнта такий дисонанс складається, тому що ми пропонуємо йому котел дешевше, ніж він хоче. І він, знаєте, така пауза, він там очікує, що ми зараз будемо йому продавати щось дорожче, а насправді ні. Ну, тобто ми кажемо чесно, ну, вам не потрібен цей котел, ви просто о, повернетеся з поганим відгуком там, через рік, ви намучитесь в, з опалювальним сезоном, о, він у вас працювати некоректно буде. Ну, нащо нам ці, ці проблеми, давайте о, вияснимо все і продамо те, що вам потрібно взагалі. Такі ситуації бувають, там, не кожен день, звичайно, але досить часто.
Ваша компанія активно продає свою продукцію через інтернет. Які особливості продажу твердопаливних котлів через інтернет-магазини?
У нас, так, ми працюємо по всій Україні, у нас є представництво в Дніпрі, тобто магазин фізичний, де можна подивитися на наші котли. От, а стосовно от України і в цілому продажу через інтернет, зараз люди нормально, більш нормально до цього відносяться, тому що котел – це така проста в виконанні, але є нюанси з підбору, як я вже там говорив. От, і єдина о, така, ну, звичайно, ми там котел продаємо людині без передоплати, він може прийти на нову пошту, а сплачуємо доставку ми, він приходить на нову пошту, дивиться його, потім сплачує гроші, тільки так. От, єдине, що коли людина там підбирає котел, звертається до спеціаліста з монтажу, а, і ну, ми бачимо, що там, ну, він якось радить, ну, ну не те, що потрібно, він особливо з шахтними котлами, тобто по типу Холмова, вони взагалі запасу не люблять. Тобто і там потрібно розрахувати потужність така, яка от для системи опалення та квадратура підійде ідеально. А, іноді фахівці це не розуміють і от кажуть, що візьміть там на п'ять кіловат більше. А, тут же складно, тому що людина нам не довіряє, вона буде довіряти тій людині, яка от зараз поряд з нею знаходиться. Там вже є нюанси, якось е, пробуємо е, домовлятися, або ми сразу, відразу кажемо, так, без проблем ви можете купити котел такий, але якщо там не підійде по потужності, завжди можете звернутися в опалювальний сезон за буферною ємністю, ми можемо вам її продати, підібрати, а на зв'язку, там гарантія у вас є. Ось так.
Таке наступне питання на рахунок ваших котлів. От я прочитав, що ваш котел, наприклад, Heizer, може працювати з різним видом палива, там, дрова, брикети, вугілля. От за рахунок чого вам вдалося, там, може це за рахунок конструкції досягти такого рівня універсальності в якості палива?
Зрозумів. Ну, а наші котли працюють, ми їх перш за все позиціонуємо як котел на дровах.
Угу.
Тобто клієнт може топити, наприклад, вуглем, вугіллям. По-перше, його зараз там дуже важко знайти в Україні.
Угу.
По-друге, можна, але там не, не часто, тому що ми використовуємо колосники чавунні.
Угу.
От. А для вугілля там потрібна система, щоб шуровки, тобто щоб можна було ось цей наліт якось бити.
Угу.
От. А за рахунок чого вони можуть прослугувати так довго та, в принципі, горіти на твердому паливі, на будь-яких дровах, а в тому числі і на вугіллі. А це, ну, сталь четвірка. Тобто у нас є котли чотири міліметри, шість, там, п'ять міліметрів, сім міліметрів можемо зробити під замовлення без проблем.
Угу.
Тобто ми так подивилися, проаналізували, що котел стрійки класичний типу, він десь може працювати, ну, до десяти років. сім-вісім років – це ось так, термін служби котла а, стрійки.
Це термін служби.
Ми зробили з четвірки, тобто на десять років, якщо котел встановлений правильно в систему і людина не використовує дуже вологі дрова або там інше тверде паливо, то десять років спокійно котел відходить і людина потім повернеться, купить у нас такий же, тому що будуть о, виходи, входи, він просто один поміняє на інший і все.
Угу. А, тоді питання, яке найкраще, от, ваша рекомендація, яке найкраще паливо використовувати з вашими котлами?
А це породи дров, не смоляністі, не смоляністі, звичайно, там дуб. А ми, ну, ми розуміємо, що там і ціна буде іншою за, за такі породи дров.
Угу.
Єдине, щоб вони були сухі. Тобто, в ідеалі, звісно, людина повинна закупити дрова, вони там два роки в них там полежать, щоб вони висохли, процент вологості скоротився, але ми розуміємо, що це, ну, фантастика.
Угу.
<laughs> Ну так, планувати в наш час тим більше, ну, майже неможливо. От, сухі дрова – це ідеальний варіант, плюс те, що у вас там є, є якісь сміття, і можна перемішати з дровами, спалити без проблем, а котел з'їсть все.
Угу.
І котел буде працювати навіть на вологих дровах, але питання скільки. От і все.
А, наскільки збільшує чи не збільшує термін експлуатації котла огляд і чистка димоходу?
Ну, огляд чистка димоходу та, в принципі, самого теплообмінника. А якщо цим не займатися, котел, по-перше, коефіцієнт корисної дії його, тобто, знизиться mm-hmm. там в половину. Тобто ви будете спалювати а, одну і ту ж саму кількість дров, але а, тепла буде в два рази менше. Плюс він може почати піддимлювати, mm-hmm. тому що диму нікуди діватися, він почне виходити до вас у приміщення. Якщо це а не якщо котельня, також неприємно, а якщо це якесь житлове приміщення, ну це взагалі. А ми радимо поглянути на котел хоча б там раз на тиждень, подивитися, почистити його о, і привести його до ладу. Димохід завжди чиститься наприкінці сезону. Тобто, коли ви або закінчили сезон, або готуєтеся до нового сезону, потрібно подивитися, що там взагалі. І ще така, такий лайфхак або рекомендація: димохід повинен бути вгору не менше, ніж п'ять метрів. Там не повинно бути дуже багато перекосів, так. А, і димохід не повинен бути менше, ніж виход з котла, або взагалі краще, коли більше через перехідник. От, там на сто п'ятдесят — сто шістдесят міліметрів. Це взагалі супер. Така от рекомендація для вас, коли будете встановлювати, купляти котел у нас, завжди радимо, раді допомогти та дати цінну пораду.
І останнє питання, яке я хотів би задати, це на рахунок новинок. Може, можливо, якісь новинки ви плануєте випустити в цьому році або найближчим часом?
А, так, плануємо. Ми зараз а, запускаємо лінійку промислових котлів від п'ятдесяти до п'ятисот кіловат, тобто для а, виробничих якихось приміщень а, великих квадратних метрів.
Угу.
От, плюс стосовно побутових котлів, а, випускаємо нову версію Heizer, KesselHeizer Trio. А, вона буде йти а, з трохи там складнішою конструкцією, там додамо відео, а, скинемо. Ось плануємо запустити. І плюс ще нова а, модель KesselHeizer буде Python модель, вона буде з трьохходовим теплообмінником. А це буде котел о, шахтного типу, тобто вже такий більш ефективний, а він буде вже йти трохи дорожче, але от саме на аудиторію наших клієнтів, які хочуть щось ефективніше, більш складне, також плануємо випустити.
Угу.
В принципі, все.
Дякую.
Готуємося до нового сезону, сподіваємося, що він пройде круто. Наші клієнти не будуть чекати довго своїх котлів. От, і всі будемо задоволені. В принципі, все.
Що ж, добре, дуже відео мені сподобалось, було інформативним. Дякую за відповіді на питання, за огляд виробництва. Бажаю вам успішного сезону.
Дякую.
Дякую.
Да. Головне, щоб ми перемогли. Це правильно, а все далі, все далі буде.
Ну, звичайно, перемога – це подарунок для всіх нас.
Да.
Дякую.
Так. Все. Всього доброго, гарного вам дня.